Всім привіт, народ! Сьогодні ще раз я в Дрогобичі покажу вам в двох словах, що продається на площадці. три тисячі восьмий стояв, бачу. По цінах покажу вісім з половиною, це один і шість дизеляка на автоматі. вісім і пів. Покажу, що є. Приїхав дивитися на гольфа синього. Поки що думаємо, так. дві тисячі восьмий на роботі. На роботі. Якийсь гольф п'ятий заїхав бюджетний. шість п'ятсот п'ятдесят механік, один і шість емпайка, восьмий рік. Закритий він. На мультикермі, до речі, досить непоганий. Гольфець п'ятий. Кермо рідне, сідушка рідненька. У нас на підігрівах сідушок і комплектація під Гуал. Щось таке. Досить цікавий. На клімі, мультикермо. Коротиш шість з половиною. Четвертий якийсь приїхав. Так, Турега я вже показував, він вже, здається, був. двадцять одна з половиною, трилітровий дизель. Всім привіт, хто приєднався, народ, тапайте. Чисто пробіжусь по цінах, тапайте, народ, підтримайте. Підтримайте, підтримайте. Пижик ще один є. дев'ять двісті дев'яносто на підрульових, це дев'ятий рік, один і шість, три тисячі восьмий на автоматі. До речі, Passat цікавий. бе сім. Мене питалися за бе сім. Е, не знаю, може і United, бо там комплектація досить цікава на підігрівах. Це дванадцятий рік, пише двокубовий дизель, автомат двісті десять пробігу. дванадцять вісімсот п'ятдесят. Так, цей гольф я бачив, Outlander, який стоїть бюджетний. Тігуан приїхав, до речі. Там пару косметичних підкрасів, не критичних, але нам цікавить мультикермо. Мульти от в такому стані. Гольф. Мультикерма немає, але є підігріви сідух і на кондиціонері. Екранчик досить в гарному стані, він не пошарпаний, потряпаний. Там машина сім вісімсот ціна її. А ну, народ, хто за гольфа один і шість? сто п'ятку за звичайний двигун. Вартує, правда? Чи краще взяти старого п'ятого на тисячу дешевшого? Я за шостий. Ну та, мені здається, що іноді вартувало дизайнерам руки задні відрубати за ці ліхтарі задні. Вони мені не подобаються, але нічого не зробиш. Всім привіт, народ, хто приєднався. Так, до речі, ось такий Тігуан. Фари, в принципі, в Ерлайні пише, але фари звичайні. А це кап. Кап. Може відкритий? О, від, до речі, він відкритий. Лишили, подивимось його відповідно. Це тігуанчик на клімі, на мультикермі, до речі, гарне, гарнесеньке кермо, ріднесеньке. А ну я покажу, до речі, він на зимовій резині є. Гальма, в принципі, що є, колодки є. Колодки, до речі, нові. Якісь бачу питання є по бампері. По ньому.
Всім привіт, народ, хто дивиться, хто в онлайні. Об'їжджаємо сьогодні Стрий Дрогобич. Шукаємо певні машинки. Можливо, хтось має гольфа шостого від десятого року на мультикермі. Народ, пишіть директ, приват, але далеко ми не їдемо. По цих регіонах, можливо, ще на Самбір десь скочимо. Ну, Жидачів, можливий варіант. Це нам приблизно. Так, Subaru є. Subaru є багато. В інтернеті відкривають їх валом. Тому що вони зараз майже не продаються. Хоча вони на повному приводі, імпреза цікава. Скажу правду, але кліренс там ніякий. Аутбеки так, от Тігуан. Йдемо далі. Хотіли гольфа четвертого. Кінколюк стоїть. Я вже його бачив, чотири триста дев'яносто, я думаю, що реально ще торгуватися на ньому. Я думаю, що все реально. Але зараз, до речі, мито за останній місяць пішло до гори, майте на увазі. Мегана я бачив. тринадцятий рік, сім шістсот дев'яносто він на роботі. Так, Туранчик. Туранчик я показував теж, ціни немає на нього. Мазда. Мазда стояла давніше. дванадцять тисяч. Це два і два, чотирнадцятий рік. Дизель автомат. Б вісім на фулл ледах. На фулл ледах. п'ятнадцять тисяч. Сто заявлено, двокубовий. шістнадцятий рік. Volvo п'ятдесят. До речі, я її дивився, вона на автоматі. Досить цікава машинка. О, до речі, вона відкрита. Вона відкрита. Досить в гарному стані. Ціна якість непогана. Це до дев'яти тисяч. Ось такий якийсь Bluetooth цікавий під Volvo. Під оригінал. До речі, це Volvo, що ми хотіли забрати. Ми його